Відкрила зранку штори і побачила, що акація, листочки підмерзли. Ну, думаю, все. Моїм рослинам капець. Зараз буду виходити, дивитися, що з моїми рослинами. Деякі я вчора вкривала, але не всі. Це в нас вид на сусідній двір. Ну, от, дивіться, акація, ось теж. От. Бачите, що робиться. Сейчас, хвостик, буду кормити тебе. Щас. Щас пробіжусь по рослинкам, тоді тебе покормлю. Шеля там у нас їсть, коли захоче. Так, ну, спочатку зразу виходжу і дивлюся кущ бузку. Ну, бузок нормально. Я його в тому році підрізала, робила такою кулькою. От. Цей менший, менший цей, він кулькою зробила, вже росте гарно. А цей трошечки, другий, трошечки ще буду підрізати, щоб дві кульки було. Так, що тут у мене? Троянда. Троянда, це Момо троянда. Нормально. Кліматіс. Також нормально. Щас уділа шапку, бо холодно. Уділа мамину кофту теплющу. Іду робити обзор своїх рослин. Зараз, <clears throat> зараз піду до теплиці, подивлюся на яблуні, як вони пережили цю ніч. Понакривала свої кани відрами. Ой, трошки прихватила. Такі, трошечки як, як тряпочки почервонь, аж покоричневіли листя. Ну, я думаю, оці молоденькі розпустяться. Якщо вже більш не буде морозів, розпустяться, буде все хорошо. Ну, а ці, навірно, попадають. Трошки прихватило. Зараз іще. Кани вони ж не люблять зовсім морозу. Вони люблять тільки сонячну, сонячну теплу погоду. Трошечки, да, прихватило. Ну, зараз порозкриваю. Уже сонце, холодне, вітер холодний, але сонечко пригріває вже. Да, да, як тряпочки. Да, не, не, не дуже гарно.
А ну, зараз піду гляну, що там в теплиці. Сливи, слава Богу, вкривала їх, трошки позав'язувалися, аби тільки не, по, не позбрасували. Бачите, є зав'язь, аби тільки ще мороза не було і не позбрасували зав'язь. Надо буде, як потепліє, обробити від шкідників. Оце мене, мені цікава яблуня. Квітла дуже гарно вона. Квітла, це вона перший рік у мене квітне. Я розказувала за цю яблуню. Якусь купляла хорош, гарну яблуню. Тоді вітер поламав її в місті прищепи. І я пересадила корінь, пересадила, і це вона з корня виросла, і ми навіть не знаємо, що це за яблуня, чи буде в неї зав'язь. Це вона перший рік у нас квітує, аби хоч два яблучка якісь дала, щоб подивитися, які яблука, чи потрібно буде її міняти, робити прищепу, чи останеться ця яблуня. Ну, це цікаво, яка буде яблуня. Зараз відкриваю парничок свій. Так, що тут? Я з вечора вчора пополивала. Ох ти, ё-моё, а що ж таке? Огірочок. Огірочок примерз чи що? В парничку. Може, одійде від сонечка. Вчора я пополивала, щоб, ну, якби іспарення було влаги і щоб, ну, не холодно було. Ну, так, так вроді би все нормально. Помідорчики, це я, помните, я в якомусь із відео показувала, як висаджувала балконні помідори. По-моєму, балконне диво назва. І оце я їх привезла сюди, посадила в теплицю, і ось уже, уже є китички на квіточки. Ну, а це ж у мене помідори вісімнадцять сортів, ті, що я купила, як чоловік каже, ігра, це, це твої іграшки. А мені, каже, посади помідорів нормальних, щоб можна було з них накрутити томату. Ну, я, я і посадила нормальних, зараз і на ті нормальні подивлюся, вони в мене на городі під пленкою. Зараз подивлюся, чи вони пережили цю ніч. Оце один огірочок, щось з ним непонятно. Може, що під'їло? Ну, вчора нормальний був, може підмерзло. Ну, я думаю, що може одійде. З розсадою все нормально. Дивлюся на помідорчики, на синенькі, все нормально. І тут огірочки нормально. Це огірочок Еколь. Він такий, він росте сімейками, прям по сім штук огірочків, ну, так от кучкою, як, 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 кущ, як кущиком. А це кинула редиски.
Отак, щоб рання була редисочка. Так, що тут іще? Капуста. Капуста. Це в мене капуста, я вже казала, цвітна. Тут уже тут рання, ось отак рядочок ранній, і я вже на городі е, неділю назад висадила ранньої капусти. Зараз піду подивлюся, чи вона <laughs> пережила цю ніч. А це середня капуста. Так, ну що, підемо підем подивимося далі. Мені головне, щоб це ще оцих яблучок подивитися. Оця в мене яблуня, що була, що я вам тільки що розказувала, перший рік заквітувала. І ще одна там далі, вона там в кінці городу. Так, хурма. Вчора закрила хурму. Хурма це ходю за нею, як за дитиною. Ну, вроді би все нормально. Листики не, не, не як тряпочки, нормальні. І зараз іще одну хурму відкрию. Вишенька. Вишенька нормальна. Не померзла. Дивлюсь, чи зав'язь є, є чи немає. Ну, це буде трошечки пізніше, мабуть, видно, як осипеться вся. Ой, чесник ще треба прополоть. Ніяк не доходять у мене руки. Так, слива, слива. Це така теж гарна слива велика. Це мене доня заказувала дві сливини. І заказувала в інтернеті, привезла мені. Я їх посадила, які їй подобаються. Це теж така гарна, гарна слива. Здорова, така продовгувата і солодка. Так, що тут з хурмою? Ну, тут теж росточки пускає. Верхушка, оце в мене щось мені не подобається верхушка. А, вона суха верхушка. Суха, треба буде обрізати. Оце тільки тут пустила росточки. Ну, ці росточки будуть рости в гілочки і буде хурмичка. Так, зараз вийду на город, подивлюся з капу... на капусту, на ранню, ту, що я висадила неділю назад. Що з нею? Я її вчора зранку проливала.
Ну, ви знаєте, держиться. Держиться непогано. Гляньте, прям стоїть. Оце одне, одна щось. Одна щось оце в мене. Вона і вчора я дивилась на неї, була пропаша. Ну, в мене є чим підсадити. Ну, все, все гарно. Все, все гарно. Стоїть капуста, капусті мороз сьогоднішній не зашкодив. Зараз я її пролью іще, і все буде добре. Так, полуниця. Полуниця вже квітує, вже починає квітувати, вже, ось, дивіться, вже така. Ну, полуниця теж держиться, тримається. Також тримається вже полуничка, не померзла. І це гарно, і це добре. Морква щось у нас не сходить, вже ця грядка, гряда заростає травою, а моркви немає. Мабуть, прийдеться пересіювати. Не подобається мені. Вже куча трави, а самої моркви немає. Не було дощів. Писали, що будуть дощі. От в минулу суботу, та не в минулу, в цю суботу, що позавчора була. Писали, що будуть грозові дощі. Ми й картошку висадили перед дощом, щоб було, щоб, ну, земля промочилася. Але доща не було. Бурячок, ну, бурячок сходить. Не, не зовсім весь, але трошечки сходить. Бурячок нормально, буряк зійде. Так, подивлюся ж на нормальні помідори, як чоловік каже, вони в мене отут тому під пленкою. Тоже тут, тут жарко, трава теж росте. Ну, це не страшно. Нічого їм не померзли? Ні, не померзли. Ростуть. Якраз як потепліє, у них вже буде два-три листочка, і я вже їх тоді посадю, в ґрунт пересадю, як, як настроїться погода. Ну це ж теж невиносимо таке. То жара страшна. Все висаджуєш. То сніг, то мороз. Як можна, от стільки думаю, от все одно погоду не обдуриш.
Вона сильніша за нас, погода. І вона нами керує. В минулому році дала багато абрикос погода. Декілька років підряд не було, а в минулому році погода сказала нам, ну поїжте трошки. Дала нам абрикос. В цьому році з вас хватить, вже абрикос наїлися в минулому. Е, з вас хватить. Що в цьому році вона нам дасть чи не дасть? Чи будуть вишні, чи будуть яблука, айва. Айва, оце теж ось, ось уже квіточки позав'язувалися, хоч би не було морозу. Бо в минулому році квіточки розкрилися, п'ятого травня був мороз, квіточки розкрилися і все, айви в мене не було. Хоч би успіли отквітнути і зав'яз-, зав'язати плоди. Так. Оце ще два, дві деревини в мене. Незрозуміло, що це. В Фейсбуці виставляла, люди сказали, що це в тебе айва. Я купляла хурму. Хурму, агромаркет вислав, клялись, божились, що це хурма. Все, ще й осінню перезванювали мені і питали, ну що, ростуть дерева? Кажу, ростуть. Уже по півтора метра, але це не хурма, ту, що я заказувала, а це айва. Ну, це люди мені так написали, що айва. Ну, вона в мене не квітне, і я не знаю, що це, що це за рослина. Е, кажу чоловіку, давай їх видеремо і посадимо нормальні дерева. А він каже, давай підождемо, поки закві-, заквітує. Не заквітує, ну це вже стільки, е, ну, третій рік, третій рік цим деревам у мене вже. Ну, не заквітує на слідуючий, значить буду видирати на це місто, садити якісь другі дерева. І оцю яблуньку, оця яблунька, вона у нас в кінці городу. Тоже ми ще не бачили з неї плодів, ні одного разу не бачили плодів. Це в цьому році вона перший раз заквітувала. Я ж кажу, хоч би одне яблучко якесь було, щоб подивитися, хоч що це за яблуки. Бо раніше садила і не записувала нічого, які яблука садю, як, ну, в общем, які дерева, нічого не знала.
От. А тепер хочеться знати. Оце в мене кущ ожини. Ну, це теж колюче, це значить пішло з коріння. Я на цьому місці десь, десь тут висаджувала була безколючкову. І я той кущ пересадила на друге місто. Ага, треба піти подивитися, чи вони не померзли, бо я їх вчора забула закрити. Безколючкову ожину. І оце ж думаю, чи ото кущик без колючку виросте, чи колючковий. Ну, то колючковий, то вже паростки пішли від моєї колючої ожини. Нормально все. Тут нормально і тут. Значить, не такий великий мороз був. Можливо, дерева і видержать. Будлейка крайня від городу, тут видно сильно дуло. Трошечки така вяленька. Ну, зараз я її пролью. Сонечко зараз пригріває, можливо, одійде. Ну, ці... Ой, оця теж замерзла. Оця примерзла. От теж будлеї не люблять. Будлеї не люблять. Морозу, холоду не люблять. Надо було мені її вчора прикрити. Чого я за них не подумала, не знаю. От де великий паросток підмерз, а от оці нижні молоденькі, що йдуть з корня, ці нормальні. Угу. Підмерзла хоста. <laughs> Ой, тряпочка висить. Да, хости попідмерзали. Ну, хости вони розкриються. Ці листочки, що попідмерзали, вони почерніють, а нові оці паростки будуть розкриватися, вони будуть нормальні, хости одійдуть. Так, а що тут я прикрила? Щось я отут прикрила. А, це ж кана, да, кану прикрила. От. Ну, хай ще закрита буде, бо тут тіньочок. Хай буде закрита. Да, де, де кое-що померзло, кое-що видержала. Оця будлейка біля ялівців нормально, бачите? Нормально вообще видержала. Там теж кана закрита. Не буду її поки розкривати, бо тут тінь. Тінь ще холодно.
Коли ж я вже займуся своїми ялинками, коли я їх уже удобрю, побризкаю, не хватає часу. Вчора дівчата приїжджали з онуками. Позавчора готувалась, бо треба дітей покормити. Вони приїжджали, що на поминальний день. Треба погодувати дітей. Цілий день готувалась. Вчора діти були цілий день на вечір. Сьогодні, ну, можливо, сьогодні. Чи може ще рано, холодно. Вже підождать пару днів та поки потеплішає. Та тоді вже, мабуть, так і зроблю. Підожду пару днів, та тоді вже почну займатися хвойними. Бо я ж хочу і пообрізати. Я хочу, ну, цей ялівець я трогати не буду. Оцей, хай росте. А оцей мені треба обрізати краєм. Краєм зробити нівак із нього. Чому? Тому що він, оцей ялівець дуже швидко, це казацький ялівець, він дуже швидко розростає. І така в нього густа-густа крона. А в мене тут поряд сосна горна. Щас, хвостик, щас, мій цвіточок, щас походю, зніму відео і буду тебе кормити. Щас, мій хороший, щас, щас. От, густа крона, <clears throat> і вона буде мішати у цій горній сосні. І тому я хочу з цього ялівця зробити ніваки. Ну, то гілочки низ обрізати, оставити тільки верхушки, щоб ці верхушки, ну, зробити такі чи кульки, може, чи що, треба буде подумати. Ну, як буду обрізати, обов'язково е, буду знімати цей процес, щоб ви подивились. Перший раз буду робити. Я вже кучу відео передивилась, як це робити. Буду робити і показувати вам. Троянди нормально. Так, П'єр де Ронсар чи не П'єр де Ронсар, не знаю. Время покаже. Нормально. Флокси нормально. Це ж я їх недавно пересаджувала. Це ті, що мені подарували. Нормально. Ну, тут у дворі, бачите, хости, де в дворі, де затишок, хоч трошки. Це ці нормально, не підмерзли. А там, от, де показувала, там попідмерзали. Так, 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 так.
Ну, де затишок, де більш-менш вітру менше, ніж в другому місці, тоді все гарно. В общем, страшного нічого немає. Я думаю, що квіти одійдуть. Ага, ще в мене ж гортензії вчора укутувала. Вчора ж їх укутувала. Зараз подивлюся, що тут, що тут. М-м-м. Ну, оці, оці листики верхні, вони були підмерші, коли сніг випав. Хоч були укутані, але все одно їх трошки підморозило. Ще розкривати не буду, <clears throat> поки сонце не пригріє. <clears throat> Так, що тут? Ой, не хочу розкривати зараз. Тікай, хвостик. Вроді би нормально все. Ану. Все нормально, поки хай, хай закрита. Так, троянда. Exhibition, по-моєму. Щось таке. Не знаю. Надо дивитися. Не запам'ятовую. Треба, все записано, треба дивитися, як, як записано. Тоже нормально. Верхушечка трошечки підмерзла. Ось. Трошки там тіліпаються листочки вяленькі. А так все гарно. Це посіяла чорнобривці. Ну, вони видержали. Потім, потім порозсаджую по клумбам, бо чоловік каже, це самі гарні квіти. Самі цікаві, самі гарні. Так що мені, каже, їх насади. Щоб вони, вони йому подобаються чорнобривці, він їх полюбляє, ці чорнобривці. Піраканти. Піраканти видержали мороз. Видержали, дівчатки мої видержали. А що це? Це листочок? Це листочок чи вже квіточка буде? Ну тут затишок, тут між хатою і парканом затишок. Я думаю, що вони повидержують. Це що, абрикосина, мабуть, росте. Ну, хай росте. Ні, абрикосину треба вирвати. Вона буде заважати піраканті. Нормально все. Пройшлася. Я думаю, що все буде гарно, що е, квіточки, які підмерзли, вони одійдуть. Мені головне, щоб не померзли ці яблуньки, щоб хоч подивитися, як, Хоч одне яблучко, щоб було, щоб подивитися, які яблука. Так, зараз що я буду робити? Зараз пролью капусту, ту, що посадила, пролью деякі квіти, що попідмерзали, щоб вони напиталися влагою і сонечко пригріє, може, може одійдуть. Ну і буду займатися домашніми хатніми ділами, там поприбираю після гостей та трошечки наведу лад у хаті. Всім добра, всім позитиву і хай у всіх все буде добре.